Виймаю з скрині квітчасту хустину, мов часточку вкраїнської душі, збережену всім родом, як перлину, мов скарб дорогоцінної ноші. Знебарвив час яскраве її днище, та квіти у віночку розцвіли. Не потьмяніло тих троянд вогнище, хоча свій довгий вік вже перейшли. Тулю до серця мамину хустину, у ній її тривога та тепло, і доля пережита до загину, і щастя, що сім"ю всю берегло. Мов талісман, вона мені вручала квітчасту хустку, стиснену в руках. Востаннє до сердечка притискала, і сльози розливались по вустах. У час війни у сховку пролежала ота святиня роду оберіг. Бабуся хустку мамі передала. Від предків кожний цінність ту беріг. Квітчаста хустка – символ України, її носили лиш святкові дні, коли до церкви жіночки ходили, одружувались, в свят йшли до рідні. І коли роки відлік завершали, шлях долі материнської згасав, хустину з роду в рід передавали, і цю святиню кожен зберігав. Пов"язую її, немов би квітне душа Вкраїни барвами троянд. І небо нам всміхається погідне, і колоситься золотистий лан.